От зараз ми їдемо, подивіться, які дороги. Умови не саме краще, але є необхідність таких виїздів до населених пунктів, бо люди не можуть часто їздити до Тростянця, звертатися до лікарів.
На Сумщині нині двадцять одна громада перебуває у районі бойових дій. Серед них і Тростянецька. На практиці це означає постійну загрозу обстрілів. Обстріли тут чутно чи ні?
Чуть, да. Он спросіть у людей. Чуть. І я ж бува сюди приїжджаю, а тут бахкає ще як тихенько, то люди бувають злякаються.
Ну, а так через нас воно ж літало.
Ой.
І сейчас чуть даже.
От Дроновки до Мезеновки шесть километров. Дроновка Россия. Что им стрелять тут? Вот они и гопают, идиоты проклятые.
Реалії прикордоння – відсутність нормального сполучення, а відтак і доступу громадян, наприклад, до медичних послуг. Програма «Мобільні медичні бригади» з першого серпня запроваджена Червоним Хрестом у трьох прикордонних громадах Сумщини – Кролевецькій, Глухівській і Тростянецькій.
Зараз бригада працює в фельдшерсько-акушерському пункті, тобто автомобіль цей не використовується так, як швидка допомога, правильно?
Ну, так було і першочергове завдання, тобто автомобіль повинен використовуватися для надання допомоги в сільській місцевості населенню, яке не може відвідати Тростянецьку лікарню, поліклінічне відділення, там, скажімо, чи первинний центр медико-санітарної допомоги. Але функція цього ще автомобіля, завдяки комплектації, яку нам донор надав, вона може використовуватися і при невідкладних станах. Но це не є першочерговим завданням.
А вже використовували при невідкладних станах чи ні?
Ну, поки таких не було випадків, бо все-таки на цій території, на території інших громад, де є наші мобільні бригади, там працює служба екстреної медичної допомоги. І в разі необхідності, коли, наприклад, людина потребує невідкладної допомоги, автомобіль знаходиться якраз в тому населеному пункті, а швидкій потрібно їхати певний час, то їй можна задіяти цей автомобіль для надання якраз такої допомоги і транспортування до лікувального закладу.
Наскільки розрахована програма, чи буде вона продовжена, тому що сьогодні звучала, наприклад, цифра три місяці, і е, потім автомобілі е, кому належатимуть?
То, ну, ви розумієте, що ціна автомобіля сьогодні приблизно десь біля трьох мільйонів гривень з тим обладнанням. Це раз. По-друге, всі розходні матеріали, які забезпечують його роботу, фінансує донор. Чотири ставки людей, які працюють на цьому автомобілі, це лікар, дві медсестри, водій, вони отримують заробітну плату і вони отримують її на тому рівні, на якому сьогодні охорона здоров'я забезпечує заробітну плату для лікарів, медсестер, водіїв.
Тому донор хоче визначитися з ефективністю впровадження програми. Чому перші три місяці? Це можливість отримати інформацію, проаналізувати, прийняти рішення. Якщо потреба в цьому є, люди приходять, кількість їх велика і від цього є ефект, відповідно, далі програма буде подовжуватися. І, як нам сказали, від результатів аналізу ця програма може дійти до кінця дві тисячі двадцять третього року. Тобто, ви розумієте, за рік це які кошти, таких бригад у нас сьогодні три, і після третього місяця, проаналізувавши роботу, ми можемо ще збільшити до двох бригад, тобто це вже п'ять. В інших областях донори до десяти бригад розширюють. Можливо, щось поміняється, якщо потреба велика дійсно буде, і в нас може це збільшитися. Но поки по меморандуму, який був підписаний, це п'ять мобільних бригад, які будуть працювати в області, на тих територіальних громадах, де є потреба. Що стосовно м, а, закінчення програми і можливості а, передачі автомобілів, поки донор нам про це не говорить, ну, як показує практика, можливо, я так е, передбачаю, частково вони будуть передані лікувальним закладам після завершення програми, а частина залишиться на балансі обласної організації, скажімо, для того, щоб ми, да, Червоного Хреста, для того, щоб ми могли мати можливості приймати участь у тих надзвичайних ситуаціях і їх ліквідації, коли буде така потреба.
Червоного Хреста.
Тобто ми зараз нарощуємо доволі таки потужну базу матеріально-технічну, яка дозволяє нам автономно працювати, надавати допомогу, вивозити людей, доставляти гуманітарний вантаж. Сьогодні в країні такими питаннями займається Державна служба надзвичайних ситуацій, але ми знаємо, що технічний парк у них не на самому високому рівні, тому в нас є з ними домовленість, якщо ми будемо мати такі можливості, ми будемо, можемо бути задіяні в цих операціях гуманітарних, да, і вони можуть використовувати в тому числі нашу техніку для того, щоб надавати допомогу людям.
Сьогодні ми в селі Вишневе, і тут навіть немає аптеки, де вони можуть придбати ці ліки. Чи комплектуються ці автомобілі і медикаментами в тому числі?
Да, безумовно, бо виконання функції мобільної медичної бригади не передбачає їх запуск без медикаментів. Тобто донор спочатку нам виділив базово тридцять одне найменування тих таблетованих препаратів, які потрібні будуть для надання допомоги. Це різні групи, да, по напрямкам дії.
Але що добре, що людям можна видавати медикаменти на п'ять-сім днів, і відповідно вони можуть користуватися безкоштовно цими медикаментами, а повторний приїзд потім уже буде додатково розширювати видачу цих медикаментів. Це так би...
Тобто послуги і медикаменти – це все на безоплатній основі.
Да, це все на безоплатній основі, це якраз і є завдання програми, щоб люди могли отримати більш якісну допомогу лікаря. І, відповідно, після того, як вони мінімум проводиться обстеження, консультація, тоді вони отримують ліки на лікування тієї хвороби, з якої вони прийшли. Але е, недавно донор трошки змінив форму забезпечення ліками. От вони вчора передали до цих трьох бригад набір ліків, який значно розширений, і там розходні матеріали, в тому числі і для забору цукора, визначення в крові і тому подібне, ін'єкційні препарати вони додали і забезпечили і шприцами і тому подібне. Тобто там перелік збільшився десь до шістдесяти найменувань, і це ще, як вони нам сказали, не, як не приділ, да, і вони, можливо, будуть змінювати в залежності від того бюджету, який буде прийматися донором для того, щоб забезпечувати роботу мобільних бригад.
Це одна із програм, яку Червоний Хрест реалізовує на території Сумської області. Але ж вона не єдина, наскільки я розумію.
Так, вона не єдина. Основне завдання – це реагування на надзвичайні ситуації. Сьогодні в нас військовий стан, бойові дії, відповідно, умови, в яких знаходиться е, населення, яке не приймає участі в бойових діях, воно потребує допомоги. Тобто різні гуманітарні кризи, вони потребують допомоги населенню в тих регіонах, де були або є бойові дії. Відповідно, Червоний Хрест в міру своїх можливостей фінансування від донорів надає допомогу населенню як продуктами харчування, гігієнічними засобами, одягом і іншими речами, які потрібні, коли людина потрапляє в такі умови, де може втратити все майно, відповідно, потім де-то знаходитися, отримувати допомогу. Медичні бригади – це інша програма, яка направлена на підтримку безпосередньо первинки в сільській місцевості. Третя програма в нас сьогодні – це програма, яка дає можливість розвивати систему Червоного Хреста. Тобто ми зараз а, маємо програму «Браво», завданням якої є поновити матеріальні можливості Червоного Хреста, відновити роботу тих районних організацій, відповідно вже до нового розподілу, і напрацьовувати вже на базу даних набувачів допомоги на перспективу. Тобто це діяльність не одного дня, не одного місяця, не одного року.
а перспективно вже на п'ять-вісім років вперед.
Знову розширення мережі Червоного Хреста, я правильно розумію, так?
Так, це розширення мережі.
Про які цифри ми сьогодні можемо говорити? Ну, якщо орієнтуватись, то які це райони, які територіальні громади, на кого в першу чергу орієнтують?
Ну, в першу чергу до територіального поділу, тобто це п'ять основних районів, які на сьогодні є у нас в Сумській області, і там ми плануємо відновити роботу організацій. Ми впроваджуємо посади керівника організації, спеціаліста. А зараз фінансується підтримка волонтерського руху, тобто будуть працювати волонтери, бо наслідки особового стану, бойових дій і так далі для населення, воно ще буде супроводжуватися на протязі року. Тобто зараз важливо, от такий період ми входимо в холодів, да, коли всі готуються до зими, ніхто не знає, як ми перенесемо це, цю зиму, які будуть тарифи, які будуть людські затрати коштів на проживання і тому подібне. І тому одна з наступних програм сьогодні – це підтримка місцевих територіальних громад, які постраждали від бойових дій, да, на поновлення системи опалення, скажімо, от в Охтирці відновлення роботи ТЕЦ для того, щоб людей можна було забезпечувати е, теплом, і відповідно це фінансова підтримка людей, переселенців, які втратили е, своє майно, які вимушені були змінити місце проживання, а це все для них потребує якихось певних фінансових затрат. І ми от на холода плануємо впровадження десь е, приблизно біля сорока мільйонів на Сумську область буде виділено якраз на ці потреби, і ми вже розпочинаємо цю роботу. Сьогодні трошки політика діяльності Червоного Хреста змінюється, ми стаємо більш мобільними, і завдання все-таки залучати більш волонтерів як помічників Червоного Хреста, щоб вони могли працювати з тими категоріями населення, відшукувати їх, організовувати швидку допомогу, яка необхідна як і в матеріальному, так і в психологічному аспекті. Тому у нас не тільки працює сьогодні в Червоному Хресті ці програми, що я перерахував, у нас є і програма мінної безпеки, яку ми також будемо впроваджувати в перспективі, програма догляду за тяжкохворими, тобто це подібно тій програмі, яка була патронажна медична служба, і відповідно психологічна підтримка і так далі. Тобто всі напрямки, перша допомога, навчання населенню, це всі ті напрямки, по яким сьогодні працює Червоний Хрест.
Чи вистачає волонтерів?
Ну, по місту Суми вистачає. Да, у нас зараз близько тридцяти волонтерів працюють. Зараз програма «Браво» передбачає розширення набору волонтерів в районах. Вони визначаються з бюджетом, тобто ми хочемо поки за цей рік збільшити кількість волонтерів. Ну, по-перше, вони трохи можуть заробити коштів. Да, ми, ми розуміємо, десь в сільській місцевості не завжди люди мають роботу.
Тобто їх робота оплачується.
А, тобто, да, донори сьогодні, закордонні донори, тобто Міжнародний Червоний Хрест, він виділив під це кошти, він розуміє, в яких складних умовах люди працюють. А, завдяки цим умовам вони дехто втратив роботу. Де нас працюють навіть переселенці, люди приходять, а ми їх вивчаємо, спілкуємося з ними, розуміємо, що вони нам підходять, і ми їх залучаємо до волонтерської діяльності. Тобто це також фінансова підтримка і доволі таки непогана, яка дозволяє людині забезпечити свій мінімум прожиття.
Чого перемога буде за нами?
Перемога буде за нами, да, нікуди ми не дінемося, і час цей настане, коли на кінець-то війна закінчиться. Тобто настане мир, але наслідки вони ще будуть не один рік продовжуватися. Відповідно, роботи, як нам кажуть наші партнери міжнародні, вам ще не вистачить мінімум на дві тисячі двадцять третій рік, а може бути четвертий, п'ятий, тому вони вже на перспективу планують інші програми, які будуть задовольняти потреби населення, щоб вийти з цього кризового стану післявоєнного.
Все буде Україна. Ми спілкувалися сьогодні із виконуючим обов'язків голови Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Ігорем Шаповалом.